А так, друзі, зараз знімаємо для вас ось такі пластівці. Казав, знімаємо від доктора Беннера. Хрумко, смачний, готовий сніданок зі смаком малини, банану, ванілі. Попробуємо з молоком, молоко вже розігріте, чекає, аби його засипати цими смачними пластівцями, та? З пластівцями, та. Сніданки фігурними виробами. Та. Тому такі справи, народ, поїхали до заставки. Денис Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так, готовий сніданок фігурні вироби, та? Готовий сніданок, хрумко, смачний готовий сніданок. На готовий сніданок, фігурні вироби, доктор Беннер, хрумко, смачний готовий сніданок, мікс тріо зі смаком малини, банану і ванілі, нілі, нілі. Що ж, друзі, давайте почитаємо коментарі. Все-таки знайшлася вільна хвилинка. Давайте вас зачитаємо. Так. Так, до речі. Давайте ще спочатку в студію Ютуба заглянемо. Скільки, мені вже цікаво, і ви дізнаєтеся, скільки у нас підписників. Точно, та. О, сьогодні 17 тисяч, ніхіра собі. Два підписника, народ. Два підписника і 17 тисяч у мене на каналі, нічого собі. Вау! Ви молодці, ви молодці. І дивіться, аналітика Ютуба. Останні 28, 43 тисячі. Це психоване відео 43 тисячі набрало. Ви побіділи? А, це мій анекдот. Коротше, 1000 переглядів в реальному часі. 10 квітня ми подивилися, 9 квітня. Коротше, за сьогодні є якісь тисячі переглядів. Коротше, офігеть. А ну що ви тут пишете коментар? А, це вже під цим. Ну, то треба заходити під роликом. Ліпше ми під роликом заходимо, бо так не цікаво просто у творчій студії. Ліпше під відео зайти. Але капець, у нас сьогодні 17 тисяч, капець. Це, походу, як я вже це відео закінчу знімати, вже буде 17 тисяч. Та. Добре, поїхали читати, бо у нас не так багато часу. А ну що, під цим відео ви написали?
Всім здорово, з вами Деніс Френдлі. Коротше, я сьогодні скупився на завтра на 10.
О, привіт, когда комікс. 10 хвилин назад залетів ролик. Вибач, комікса не буде. Так, давайте тут. О, 10 лайків. Нічого не було сьогодні зранку, нічого собі. Молодці, а що ви тепер все починаєте коментувати? Не тепер. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Поняв, коли я починаю знімати, типа ви вже, коли я вже з вами <laughs> знімаю нове відео, ви вже під старими починаєте коментувати. Ну, добре, хоча б так. Поїхали. Сантьяго Гаел, коли вже буде Злюка Заварюка? Не буде її скоро, буде вона на день народження. На день народження я вже казав коли. Артем Гришко. Буде знову не запий челендж, коли ти їш гостру їжу. Цікаво, але ви не набрали. Дивися, дивись, Артем Гришко. 140 коментарів треба набрати. Що ви набрали?
Hello Friendly, з вами Деніс
39. 39. Коли буде 140 коментарів, тоді буде то, що ти написав. Не запий челендж. Буде не запий челендж. Коли ти їш гостру їжу. Та, типа чіпси з гострою їдою або просто гостра їда. Лолотрек, у мене ще є сніг. Ну, у мене вже нема. Денис, Каїла, Рози Райн. Денис, а цього разу 15 квітня відео буде? Ну, думаю, вже цього разу має 100% бути. Виноградова Дамия. Я уже раз подписалась, и YouTube меня у тебя уже не... Я еще раз подписалась, и YouTube меня у тебя уже не отписал, наконец. Ну, видиш, це YouTube якийсь придурок. Ніколе Ходаб Сидловський. Дениса, буде Пасха на Великдень? Ну, перше ми знімали Пасху. Чи на Великдень суто? І на Великдень також буде, та. Уже буде домашня. Це була магазина, то буде домашня, та. Так, давай ще піцу. Окей, буде. Я в ожиданні 17 тисяч. Вже сьогодні чекаю, вже буде сьогодні 17 тисяч. Якщо буде домашня піца, будеш пробувати? Ну, та це, походу, і була домашня піца вчора, не знаю. Це і була домашня, так що, та. Алоне Париж. Так, давай піца з твого магазину. Окей, виглядають дуже смачно, дякую. Буде сьогодні Доріто з перцем? Ні, не буде, сьогодні не буде. Сьогодні буде пластівці. Пластівці, не олівці. Росія без мозгов. Денис, як Злюка поживає? Ходить ще на роботу? Так, ходить на роботу, працює, лише я один дебіл не працюю. А знімаю <laughs> дебільні відосики. Але Злюка, Заварюка так нормально працює, нормально. Нормально працює, але каже, зніматися я не буду, бо вже в тебе актива немає, тому пішов ти до сраки. Ну, твій канал, вона сказала, пішов твій канал до сраки, зніматися не буду. Ну, я її попросив, а на день народження у себе знімемося, вона каже, для день народження, але вона каже, що ще й не знає, чи буде зніматися на день народження. Вона бачить, що вже під останніми роликами, о, бачите, з трудом тепереш набрався, хоч трошки пару коментарів. Вчора коментарів взагалі за день не було. Вона до вечора каже, фу, у тебе нічого собі, у тебе взагалі там коментарів ніяких немає, тільки два коментарі. Я кажу, ну, скотився. Вона каже, якщо будуть коментарі, так як місяць, ну, 2 місяці назад по 30 коментарів, то я ще знімлю себе, мене привітали. Якщо каже, що взагалі ніхто не буде коментувати, я зніматися не буду. Тому все залежить від вас. Давайте вернемо, так як було пару місяців назад, по 30 коментарів під кожним відео, і Злюка точно зніметься на день народження. Тому від вас все залежить. Так. Дивіться, що тут пише ззаді пачки. Ззаді пачки, так. Доктор Беннер з чим? З молоком, кефіром, йогуртом, соком. А, що це ще можна з молоком, йогуртом, кефіром, соком. Ну, ми попробуємо з молоком. З фруктами та ягодами. Це з чим? Та з сирочком. А, можна попробувати сирочком. З морозивом чи десертом. Не знаю, чи це буде смачно, просто так. Ще й просто так? То це ми можемо просто так ще прореагувати сьогодні на відео і не брати ту хімічну таблетку. Так, і попробуємо. Good morning, коли потрібно смачно снідати. Коли? Коли обмаль часу, це якраз зараз. Коли хочеться солоденько, правильно хочеться, коли треба перекусити. Твоя правда, пачечка, ти створена для мене. Поїхали відкривати, друзі. Let's з, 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 не гон поставити. Let's go to the ship.
Ой. Хтось нас явно не вміє відкривати. Вау. Пахне, як знаєте, як дитячими кукурудзяними паличками. Значить, ми окремо все це реагувати не будемо, бо будемо для окремого відоса саме це їсти. Та, тоді зараз кидаємо зразу молоко. О, думаєте, достатньо? Думаю, достатньо. Не звертайте уваги на безпорядок, я хотів знімати на кухні. Я не знімаю на кухні, тому знімаю я тут. Я думаю, ви зрозуміли мене, шановні мої підписники. Так, 17 тисяч, нічого собі, цей Деніс Френдлі не міг, скільки? 3 роки назад, у 20-му році навіть 1000 підписників набрати, а вже, бачите, 23-й рік він вже 17 тисяч набере, нічого собі. Ну. Шорти роблять актив на каналі. Поїхали. Я так поняв, жовте це банан, сердечко це малина і біле це ваніль. Окей. Я би все одно з тою хімічною, але це буде вже контент на завтра. Тоді просто. Ну, але ж я пообіцяв з хімічною тої таблеткою. Ну добре, сьогодні буде все-таки хімічна таблетка, завтра саме тоді. Треба розмішати. Так, давайте порахуємо, я все правильно знімаю. 4 реакції має бути. Перша реакція паска, друга реакція кіткат, третя ці пластівці, четверте з таблеткою. Все правильно, 4 реакції. Але я не знаю, з тою паскою там обірвалося, треба монтувати. Напевно, треба давати цукор. Але цукор не мається, по ідеї, даватися. Тому що ми пробуємо готове зразу з магазину. Тобто ми нічого не маємо робити. Ми зразу додаємо молоко, маємо пробувати. Тому зараз тільки 8 балів. От такі діла. От такі діла. Ось так це виглядає. Надіюся, ви зрозуміли. Я все-таки дам цукор. Так тільки 8 балів. Я знаю, якщо я добавлю цукор, буде 10, 100% або 10. Прикольно банан і ваніль. Тріо. Поняли? Там ще було з шоколадом. Там було 3 нові смаки. Оце, що я купив. Шоколадний смак і ще якийсь. Тому шоколадний смак треба буде десь потім купити ще теж. Не дуже таке й дороге. 30 гривень всього лиш. Нормас. Ну, погодьтесь в коментарях, що нормально. 30 гривень нормально.
Іду по цукор. <laughs> Без нього ніяк. Ой. Я надіюся, камеру зараз оновлення придурочно не вибило. Зараз перевіримо, як будемо цукор набирати. Поїхали. Набирати цукор. Так. Так, я дам одну поки що ложечку, чи дати дві. Бачите, я хотів сьогодні зняти на кухні, не вийшло на кухні зняти. Вони вечерять. А перше, а ви скажете, а в 6 ти прийшов. То в 6 годині я в цих інтернетах ваших сидів і тато там картоплю робив. То теж недобре. Щось я дивлюся свої відео, моєї чолки ніколи волосся не видно. Ну, може, зараз теж не видно. Не розмішалося. Молока, до речі, більше нема. Тоді буде лише така реакція там. Ну нічого. Зато щось можна багато чого придумати. Бачите, вони навіть рекомендують. Це можна попробувати з молоком, кефіром, йогуртом. Можна купити йогурт Растішка і з цим ще попробувати разом. Та, ну і з хімією цією теж. Що в нас годинник каже? Що я придурок, та. Треба на мак доїдати і четверту реакцію знімати. Сука, чого ти не розмішуєшся, урод? Не розмішується. Нема 9 балів, 8. Цукор не поміг. Ляпнув на штани. Добре, додаємо оновлення. Що нам каже дата? 6 березня 23 до 6 березня 24. Один рік. Що два?
Мені далі нікуди не йшов.
Добавлю ще. Треба ще додати.
Знаєте, поділимо трошки це одне молоко. Дивіться, всміхаються вам. Знаєте, що вони хочуть вам сказати? Підписуйся на канал Деніса Френдлі. Ось що вони хотіли сказати. Там молодці, справжні мої піддані фанати там. Тільки що я їх маю їсти, чи? Та? Пішли. Ти що, я маю ще раз йти на кухню? Та я не маю, поки, знаєте, це штатив цей переносити, та ну його нах. Я не знаю, чи успію в монтаж закинути, то відео не до кінця, це капець. Придурочний телефон. Сподівався чогось кращого, але окей, 8 балів. І я маю з цією хімією пробувати з тою таблеткою, це капець. Не розумію взагалі. Навіщо? Прокляття, я зараз за 8 не змонтую то відео. А ще мені відеокліп монтувати і Бруно. Що це робити? А як це в мене вже цей телефон? Реально, я не хочу матюкатися, але я вже не гон. Дебільйо дурне. Задовбав. Своїми оновленнями придурочними. Не дасть поспілкуватися зі своєю аудиторією, лошара дурна. Коротше, у нас лишилося ще чуть-чуть молочка. Давайте. Це ми будемо так поки всю пачку, так? До речі, вже не так уж багато, чи що. Окей, давайте. Вже більше додавати не будемо, бо треба економити, так. Бачите, ми з нутеллою з вами купа реакцій зняли, ну то й тут треба економити, так. Чекнемо з вами, що таке доктор Беннер. Хто такий доктор Беннер? Мені самому цікаво. Там нічого не пише, я дивився. Там нічого не пише про цього доктора Беннера. Тому давайте чекнемо.
У нас 20 хвилин виходить, щоб зняти ще другий ролик. А. Доктор. Царук вибило. Ні. Беннер. Беннер гранола. Доктор Беннер зразу мені пластівці вибиває. Провідник виробник готових сніданків. Так це що? Ніякий не доктор? Це, напевно, ніякий не доктор. Кранчі, готові сніданки. Коротше, це просто фірма. Я думаю, що це якийсь, знаєте, учений. А виходить, що це просто Banner UA, що це <clears throat> наші переваги. Натуральні складові, цільне зерно, фрукти, мед. Власне виробництво. Екологічно чиста продукція. Каталог товарів, гранола, мюслі, кранчі. Кранчі, типу тверденькі. Пластівці, каші, порційні сніданки, готові сніданки, снеки і вагова продукція. Коротше, це виробництво сніданкових, готових сніданків, так. Бо я думав, що це доктор Беннер, типу, якийсь учений придумав ці пластівці. Це, видно, просто продукція. До речі, має бути сайт Banner.ua. Чекайте. Бо я зайшов на Banner.ua. Так, тут пише ззаді. Banner.ua, так, все правильно. Ще їхні інстаграми є. І Facebook. Коротше, допиваю і все. Ще треба четверту реакцію, та ну і в жопу. Але знімаємо. На цьому все я доїв. На кінець кінцівка нормальна. Добре. Ми з вами це поїли. Я ще попробую зараз хімічну одну тарілочку, тому на цьому все. З вами був Денис Дружній. Всім гарно дякую за перегляд цього відео. Не забувайте набрати мені 17 тисяч підписників, а я думаю, ви вже їх набрали. До речі, давайте чекнемо. Вже кінець відео, мало би, по ідеї, бути 17 тисяч. Ну, sorry. Sorry. Я боюсь дивитися. Ні, все-таки 98. Ну, тоді, думаю, до сьогодні наберемо.
Дякую всім за увагу. Поставив пластівцям доктор Беннер з молоком 8 балів. Все-таки 9 не вийшло. Ну, най працюють краще, буде 9. З вами був Денис Френдлі. Ну, маю на увазі. Най виготовляють. Ну, коротше, най роблять ще смачнішим і буде і 9-10. З вами був Денис Кодружній. Дякую всім за перегляд. Всім пока. Бувайте. Поїли. Люкс.